Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок літературного читання. І сьогодні ми починаємо з вами вивчати нову тему «Зачарувала все зима». Будемо досліджувати текст Василя Чухліба «Зимова казка», а також спробуємо скласти продовження до цієї казки. Починаємо розминку. Вправа хоботок. На рахунок один розтягніть губи в усмішку, не оголюючи зубів. Два. Витягніть губи щільною трубочкою вперед. Три, чотири, п'ять, шість. Рухайте хоботком почергово вправо, вліво, вгору, вниз. Розумнички. Сім. Знову усмішка. Вісім. Вихідне положення. Давайте спробуємо ще раз. Розтягніть губи в усмішку, не оголюючи зубів. Витягніть губи щільною трубочкою вперед. Рухайте хоботком почергово вправо, вліво, вгору, вниз. Знову усмішка. Вихідне положення. Вправа не спіткнись. Читаємо. Калина, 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 галина, калина, верба, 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 журба, верба, тополя, тополя, квасоля, тополя, тополя, край, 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 грай. Натисни на паузу і прочитай самостійно ці стовпчики. Не спіткнись. Отже, ми розпочинаємо з вами новий розділ «Зачарувала все зима». Ви можете скористатися екраном, а також, якщо є підручник, сторінка п'ятдесят вісім. Зимова пора сповнена радощів і турбот, описана в багатьох народних і авторських творах. Спостережливе око письменника помічає в природі найменші зміни, а чутлива душа й нестримна уява створюють несподівані та яскраві образи зими. У зимові місяці відзначаємо урочисті й веселі народні свята. Про це ти прочитаєш у казках, віршах, колядках, щедрівках. Будь вдумливим читачем. Помічай і запам'ятовуй нові слова та порівняння. Передавай настрій твору й почуття дійових осіб. Уявляй прочитане. Став запитання до тексту. Визначай своє ставлення до прочитаного. Дізнайся більше про традиції та звичаї українського народу.
А зараз, будь ласка, або відкрити сторінку сто сорок один підручника, або попрацюй за екраном. Перед вами зміст підручника. Знайди у змісті підручника цей розділ «Зачарувала все зима». Прочитай назви творів, автори яких творів тобі вже відомі. Чи є в розділі твори про зимові свята? А який твір найбільше за обсягом? А як це ти визначила або визначив? Дякую. А зараз давайте зробимо словникову роботу. Ми прочитаємо слова, але правильно ставимо наголос. Іскринки, дахи переливаються дерев'яними, прокидають, кидає хурделицю, яблунці, захоплено, круглобокі, ближче роздивитися, засмутилася, хвіртки. Постав відео на паузу і прочитай самостійно. А сьогодні ми з вами згадаємо письменника Василя Чухліба. Василь Васильович Чухліб – український письменник, журналіст, громадський діяч, літературознавець. І ми з вами познайомимося з новим текстом «Зимова казка». Зимовий ранок сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються, дахи на хатах неначе звати. Із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатками прокидають стежку до хвіртки, бо за ніч снігу зима намила. Тарасик кидає й кидає, цілу хурделицю зняв за собою. А Тетянка розігнулася, зіперлася на держак і до Тарасика. Ой, поглянь, яблунька зацвіла. Задивилися удвох на яблуньку. А вона вся в інеї, неначе у цвіту. А на другій яблунці он уже й яблука, каже захоплено Тарасик. І справді такі червоні, круглобокі, ну хіба не казка? Та це ж снігурі на гілках посідали. Підійди ж ближче, щоб роздивитися. А снігурі порх! І полетіли. Тетянка засмутилася. А біля Хвіртки сніговик стоїть і до Тетянки й Тарасика усміхається. Мабуть, хоче сказати, зимовій казці не кінець, вона тільки починається. Скажіть, будь ласка, який був зимовий ранок? А хто розчищав стежку? Що викликало захоплення дітей? З якою інтонацією, на твою думку, потрібно прочитати слова Тетянки й Тарасика? Чому? Чому цей ранок наче казка? Чи доводилося тобі бачити зимову казку? Де? Розкажи про це. Постав до тексту запитання. А до виділених слів добери близькі за значенням слова. Коли будеш самостійно прочитувати цей текст, зверні увагу на рядочок, де всі слова з'єднані між собою. Тобі очима потрібно роз'єднати, щоб це утворилося речення. Словникова робота. Хурделиця. Слова, синоніми завірюха, хуртовина. Зимова казка тільки починається, якщо пам'ятаєте слова в тексті. Що значить зимова казка тільки починається? Мабуть, тобі буде цікаво придумати її продовження. Тому домашнє завдання – прочитай твір, визнач головну думку, спробуй придумати продовження своє казкове. Дякую за урок. До наступних зустрічей!